Ви слухаєте Громадське радіо. При мікрофоні працює Єлизавета Цареградська. Чи є зв'язок між хатніми обов'язками жінок та неможливістю мати оплачувану роботу? Розбираємось з експерткою з ринку праці Тетяною Пашкіною. Що ви можете сказати, ґрунтуючись на тих знаннях про український ринок праці? Наскільки ситуація є кричущою безпосередньо в Україні?
Ну, в Україні вона нічим не відрізняється в кращу сторону. Як би сумно це не звучало, здається, чи два і вісім, чи три і вісім години щоденно складає різниця по витратах жінок і чоловіків на хатню роботу. І в нас теж так історично склалося, що жінка берегиня, тому вона має опікуватись хатою, дітьми, хворими, хатніми тваринами і так далі, і так далі. І, до речі, одне з нещодавних опитувань молоді було присвячено там розподілу ролей, і багато молодих людей, в тому числі жінок, щиро вважають, що хатні клопоти – це суттю жіноча доля, і чоловік має собою просто прикрашати інтер'єр.
Як щодо вимог працедавців зараз, тому що от ми якраз і вчора теж говорили в етері на цю тему з приводу того, що мало, дуже велика кількість пропозицій по роботі і, власне, немає людей, щоби на ці вакансії претендувати. Зараз в цьому сенсі щось змінилося для жінок? Відкрилися якісь двері, які були зачинені раніше?
Ну, де плюс, там і мінус. Плюс те, що відбувається те, як я називаю фемінізація ринку праці, себто багато роботодавців, вимушено чи ні, тепер певну кількість вакансій виділяють саме на жінок, тому що чоловіків або не вистачає, або є ризик мобілізації. І тому, якщо можна навчити жінку, і це не має протиріччя з діючим законодавством і фізіологічними нормами, то їх, в принципі, до цих посад долучають. Це можуть бути водії спеціалізованого транспорту, важковиків, тракторів, комбайнів і так далі. Це робота охоронника, це робота слюсаря, сантехніка, велика номенклатура, там складські робітники і так далі, і так далі. Але одночасно у нас є другий тренд, коли шістдесят шість відсотків роботодавців, за даними сайту, здається, Workviz, вже не набирають віддалено, вони набирають людей в офіс, а якщо ми кажемо про жінок, які мають дітей, то це іноді складає проблему, тому що там під час тривог треба перехопити дитину, або є ще якісь нюанси, ну а з офісу цього, звісно, не зробиш. І тому жінки таким чином не можуть виконувати обов'язки або подаватися на ті вакансії, які, ну, не мечаться з оцією роботою, яку ми умовно називаємо хатні клопоти.
Коли ми також обговорюємо цю тему в контексті можливостей для жінки, навіть розглядати можливість, <laughs> можливостей для жінки розглядати можливість взагалі претендувати на роботу, тому що зараз ми в тих обставинах, коли, окрім того, що є оця певна стереотипізація того, що таке жіночі справи, що таке чоловічі справи, ми ж розуміємо, що є ще й безвихідь, коли жінка не може і немає на кого з ким розділити ці обов'язки, і хоче вона чи ні, але мусить працевлаштовуватися. І тут йдеться вже про інфраструктуру, так би мовити, довкола цієї історії, тому що ну, якщо працює, наприклад, дитячий садочок до в шостої години вечора, це в кращому випадку, але я як мама знаю, що часто просять забирати дітей там п'ята, п'ята тридцять, то про яку роботу може йтися, як так завершити роботу, щоб встигнути ще й забігти дитину забрати. Ем, наскільки цей момент у нас впливає взагалі на ринку праці? Я розумію, що це трошечки з іншої сфери запитання, але все одно е, цікаво е, почути ваші думки.
Ну, насправді, мало хто з роботодавців готовий там організовувати індивідуальний дитячий садочок чи якісь такі речі, хоча є варіанти, коли в офісах роблять там дитячу кімнату, і працюючі мами можуть взяти дітей і попрацювати. Але ми поки не готові для цього. Нам здається, що це, ну, якась не дуже важлива робота і не дуже суттєва, і тому, ну, якось наші мами перекривалися, то і ми мусимо це робити.
Чи бачите ви з боку держави, наприклад, на рівні соціальної політики зміни якісь, які би, зокрема, були спрямовані до бізнесу, до підприємств, до роботодавців з вирішення цієї проблеми? Тому що ж ми розуміємо, що ситуація з плином часу буде лише погіршуватись, і такі виклики будуть дуже сильно відчутні в нашій країні.
Ну, держава написала цілу стратегію. І тепер ми знаємо, що вони за все хороше і проти всього поганого. Тому, ну, щось там могли зробити. До речі, цю стратегію вже розкритикували навіть їхні власні, мені здається, колеги-депутати. Але в більшості випадків... Розумієте, в чим проблема? Ми зараз намагаємося знайти якусь управу, але якщо ми кажемо про державу, вона це може зробити в стратегічній перспективі. Умовно кажучи, з січня двадцять п'ятого року нічого кардинально не зміниться. Але в нас є проблема з народжуваністю, суттєва проблема, яка з роками лише загострюється. І якщо наша держава трошки проваландається, то проблема відпаде в зв'язку з відсутністю наявності тих самих дітей, І, відповідно, тих самих хатніх клопотів. Але одночасно є ще одна проблема, що жінки наші тепер навчені виймати своє коріння і переїжджати. І тому, можливо, що свої проблеми і свої клопоти вони готові будуть вирішувати вже не в Україні. І таким чином, можлива ситуація, що держава, можливо, врешті-решт сподобається, як то кажуть, але буде трохи запізно, тому що, як то кажуть, конюшню закривати, коли кінь вже збіг, ну воно трохи виходить не так. І в нас зараз я поки що не бачу реальних кроків, щоб держава якимось дивним чином мотивувала роботодавців на надання, наприклад, гнучкого графіку там, мамам чи ще якісь речі, на стимулювання виникнення якихось приватних садочків чи якихось е, доплату за групи подовженого дня, щоб ті самі мами могли, наприклад, не бігти з роботи там о четвертій, не відпрошуватися, не втрачати частину зарплати і так далі, і так далі. Поки що це все суто декларативне. Ніхто не вліз в шкуру наших жінок і не зробив якісь реальні кроки, які б допомогли, ну, більш-менш поєднувати першу зміну, другу зміну більшості жінок.
Як щодо змін от за останні роки, тому що я пригадую період, коли ніби як запустився процес такої, не знаю, лібералізації до жінки, як такої взагалі на ринку праці, тому що раніше було взагалі дуже складно, і там навіть в певних оголошеннях зазначали, що жінкам не звертатися, і всіляке таке, і дуже багато говорили про те, що от якщо жінка, значить вона піде в декрет обов'язково, і це втратиться робоче місце. Потім, за моїми суб'єктивними враженнями, стан справ змінився. Ну, тобто, знову ж таки, якісь єдинороги ще не гуляють вулицями, і там все не супер класно, але чи можемо ми сказати, що за якийсь певний період часу все-таки ситуація трошечки зрушила з місця? Що вам відомо про це?
Ну, дійсно, по-перше, там, наприклад, розмір gender gap, да, тобто різницю в зарплатні між чоловіками і жінками, все-таки впав з двадцяти шести чи семи ще років сім тому до вісімнадцяти шість, наскільки я пам'ятаю, там пару років. І тепер держава знову-таки хотіла зменшити цей розбіг до середньоєвропейських тринадцять і шість. Можливо, це і навіть і вдасться, враховуючи те, що якщо жінки в нас підуть на чоловічі професії і, відповідно, отримуватимуть чоловічу зарплату, то, можливо, буде оцей розбіг менший. По-друге, на ринок праці вийшли жінки трошки іншого покоління, менші биті життям, да? Тому що, ну, у більшості випадків іксі страждали від того, що ти ж дівчинка, куди ти полізла, на що тобі стільки грошей, на шпильки булавки, нехай тебе чоловік годує, всі ці а, вікові гендерні упередження, з якими, ну, вимушено мирилися і здавалося, що типу норм. Тепер на ринок праці виходять жінки, які досить самостійні, хочуть торувати власний шлях і, відповідно, не хочуть ділити на те, що це чоловіче, це жіноче. Давайте казати про те, що ми працюємо в одному правовому полі, і я є працівник без статі, віку, кольору очей, грудей і так далі. Це суб'єктивні фактори, які не повинні впливати на оцінку моєї праці і мого професіоналізму. Мені здається, це правильно.
Безумовно. Щодо заробітних плат зараз і різниці в заробітних зарплатах на ринку праці, досі зберігається оця тенденція, що у чоловіків зарплатня вища, ніж у жінок, при тому, що вони можуть обіймати однакові посади?
Така ситуація є, тому що ми не можемо, знаєте, як оце світло в хаті, виключити упередження певних роботодавців, що чоловік – це годувальник, а жінка, ну, типу, не годувальниця. Хоча в нас ще до війни був мільйон неповних сімей, і в більшості випадків годувальницею єдиної в сім'ї була жінка. Навіть серед В П О, коли ми кажемо, да, в нас, а, мені здається, три і шість мільйона зараз внутрішньо переміщених осіб, і в кожній десятій сім'ї лише одна людина старше вісімнадцяти років. І в більшості випадків ця людина жіночої статі. Себто ми маємо маму-одиначок, які виховують своїх дітей і мусять на них заробляти, тому що годувальника такого формально в них нема. Але іноді в роботодавців складається враження, що якщо ж чоловік, йому ж треба утримувати сім'ю. Ну от. А ще є одна ситуація, і ми це обговорювали з рекрутерами, що, наприклад, якщо чоловік не відповідає відсотків на двадцять-тридцять вакансій, він все одно подасть і буде розповідати, що він зможе оволодіти недостатніми навичками в найближчі сроки і опанує цю професію. Жінки, ну, вкрай зрідка подаються, або якщо вони вже щось якось виконували таким чином, і е, менше торгуються на співбесідах, і більше погоджуються на умови роботодавців, і таким чином оцей гендергеп ще має підґрунтя суто психологічне.
Це була розмова з експерткою з ринку праці Тетяною Пашкіною. При мікрофоні працювала Єлизавета Цареградська.